Доброго дня! Вас вітає текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо акційну позицію. Код даної позиції сімдесят сорок три. Рушники махрові всіх розмірів ідуть для рук, тіла, обличчя та великі банні. По даній позиції сьогодні діє знижка в розмірі п'ятдесят п'ять доларів. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде лише написати нам повідомлення. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою. Не втрачайте можливість встигнути придбати хороші мішечки рушників за доступною вигідною ціною. Так як придбавши дану позицію, ви додатково при покупці заощаджуєте суму знижки у розмірі п'ятдесят п'ять доларів. З урахуванням знижки ціна за один кілограм становить лише два долари, а вартість мішка вагою двадцять п'ять кілограмів п'ятдесят доларів. Будьте першими, хто встигне придбати. Рушники махрові ідуть для рук, тіла, обличчя та великі банні. Встигніть придбати, так як акційна пропозиція діє лише сьогодні до кінця дня. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором.
Да, доброго дня, Наталя, Кавлатекс Ірина.
Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою.
Е, з- Да, зараз є е, рушники махрові по два долари за кілограм.
Переглядайте відеоогляди у нас в групі та робіть замовлення. Будьте першими, хто встигне придбати. Не втрачайте можливість на вигідну покупку.
Е, Флісові кофти є в наявності, але вони не за знижкою.
Для замовлення вам достатньо лише написати нам повідомлення.
Вчора була знижка.
Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою.
Вітровочки ще є в наявності. Да.
Як бачите, трапляються і більш світлі моделі, але в цілому дана позиція непогана.
Вже їх немає, вчора розібрали. Зараз, не, на жаль, немає нічого вже.
Повторюємо.
Десь на кінець місяця має приїхати тиждень.
Вашій увазі зараз представлена акційна позиція за зниженою ціною зі знижкою в п'ятдесят п'ять доларів, в той час як вартість мішка становить лише
Да, десь двадцятого числа, після двадцятого плюс-мінус.
п'ятдесят доларів. Будьте першими, хто встигне придбати один із запропонованих мішечків.
Добре, гарного дня.
Лише сьогодні протягом дня у вас є унікальна можливість придбати рушники махрові під кодом позиції сімдесят сорок три зі знижкою в п'ятдесят п'ять доларів. Враховуючи знижку, ціна за один кілограм становить лише два долари, а вартість мішка п'ятдесят доларів. Для замовлення достатньо лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих, вигідних, акційних пропозицій, дивувати вас спекотними знижками. Переглядайте відеоогляди у нас в групі та робіть замовлення. Будьте першими, хто встигне придбати сьогодні один із запропонованих мішечків рушників махрових. В даній позиції присутні всі розміри, рушнички йдуть для рук, тіла, обличчя та великі бані. Придбавши дану позицію зараз із відеоогляду, ви додатково при покупці заощаджуєте суму знижки у розмірі п'ятдесят п'ять доларів, в той час як вартість мішка становить лише п'ятдесят доларів. Для замовлення ми чекаємо від вас повідомлень. Не втрачайте можливість на вигідну покупку з текстильною групою Kawlatex, надійним постачальником сортованого секонд-хенда в Україні. Як бачите, рушнички йдуть різнокольорові, всіх розмірів, для рук, тіла, обличчя та бані.
И это надо приехать. На. Успокойся.
Не поможет.
А?
Не поможет. Спасибо.
Сейчас. <laughs>
Якщо ви ще не встигли собі придбати хороші мішечки рушників, покваптеся, так як акційна пропозиція діє сьогодні до
А куда?